Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ перший. Були два хлопчики – Янчик-Мар'янчик і Арчик-Назарчик. Арчик меншенький, але головніший у нашій казці. І ось чому. Він мав рукавичку. Та всі мають рукавички. Янчик теж має. Але не всі гублять. Арчик загубив. І от що з того вийшло. Тобто не вийшло, а увійшло в рукавичку. Спочатку трапилося так, як у казці про рукавичку. Сорока Рока, що вела передачу на пташиному радіо, оголосила: «Увага, увага! Говорить пташине радіо. У саду під яблунею лежить ще тепла рукавичка. Хто хоче погрітися, хай поспішає. У рукавичці мешкає ніхто». Повторюю, в рукавичці мешкає ніхто. Сорока Рока мала сказати, що в рукавичці не мешкає ніхто, але вона помилилася. Хоч диктори радіо не сміють помилятися. І от що з того вийшло. Тобто не вийшло, а увійшло. Першою прилетіла синичка Ичка. Хто в рукавичці? Хто? А звідти пан ніхто. А я синичка Ичка, пусти погрітися. Залізла вона в рукавичку, зігрілася і роздивляється, де той пан ніхто. Я тебе не бачу, сказала синичка. Не тут не видно, відповів пан ніхто. Коли це прилітає горобець Бець. Хто в рукавичці живе? Пан ніхто і синичка Ичка. То ще буду я, горобець Бець. Вліз горобець тісно в рукавичці. Певно, пан ніхто дуже товстий. Ти товстий, пане ніхто? Запитав горобець. Не я не товстий, відповів той. А з надвору запитують, хто в рукавичці живе? Пан ніхто, синичка Ичка, горобець Бець. Пустіть ще й мене, я Снігур-Балагур. Впустили. Тіснота страшенна. Мало рукавичка не трісне. Хто тут такий товстий? Питає новенький. Та пан ніхто, відповідають пташки. А тим часом кинувся Арчик шукати свою рукавичку. Сорока застрикотала по радіо. Увага! Наближається хлопчик. Хто гріється в рукавичці, негайно звільніть приміщення. Випурхнув Снігур-Балагур, бо був найближче до отвору. А за ним горобець Бець, врешті і синичка Ичка. І більше ніхто не вилетів. Сорока Рока знову оголосила. Всі пташки покинули рукавичку, там живе ніхто. Кінець передачі. Вона мала б сказати, там не живе ніхто, але помилилася знову. І от що з того вийшло, тобто увійшло.